Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Міні-Агро Вінниця. З вами Юрій. Сьогодні хочу нагадати про шалену акцію, яку запустила компанія Міні-Агро по всім своїм філіям. Це знижки на трактори 22-21 року до 1000 доларів. Ну, щоб ви розуміли, це повністю абсолютно нові трактори, які з пачки тільки нещодавно зібрані, просто їх в 22-23 році не встигли продати. Або, наприклад, трактор прийшов, випущений в кінці 22-го року, прийшов з середини 23-го і не встиг продатися. От, наприклад, Шифенг одноциліндровий 354. Хто пам'ятає, ціна, здається, 5100 його була минула. Це трактор 22-го року, ціна його 4300. Щоб ви розуміли, ви беушний Шифенг 354 за 4300 22 року, скоріше всього, в OLX чи в інших там ресурсах не знайдете. Це стосується і Джим, це стосується булатів на вузькому ходу, як повнопривідних, так і неповнопривідних. Шифенг 244 CL, Ловоли, XINGTAI бачимо 240-й, повнопривідний, регульована колія. Більшість тракторів, які стоїть на майданчику, це 22-й рік, пару моделей 21-го. Тобто ми намагаємося зараз оперативно збирати, тому що люди замовляють. Нагадаю, кількість тракторів обмежена. Чому обмежена? Тому що, самі розумієте, це 22-й, 21 рік, їх багато не залишилось. Тому поспішайте, телефонуйте, замовляєте трактор від компанії Міні-Агро по заниженій ціні. І, наприклад, візьмемо також Шифенг 240-й, хто знає, він коштував там 3500, 3600, дивлячись, який місяць, який період. На даний момент один залишився, хлопці його збирають, він коштує 3000, тобто так само ви беушного не знайдете. DONGFENG люксовий коштував 7850, на сьогоднішній день стоїть там ззаді в ряду, коштує, один залишився, 7050, тобто на 850 доларів дешевше. Чекаємо на вас, телефонуйте, заїжджайте, поспішайте. До нових зустрічей!